Добрий вечір. На календарі 13 липня субота і на часі черговий інформаційний випуск новин. Розпочинаємо традиційно із анонсу. Екологія, проблеми і шляхи вирішення. Білоцерківська сільська рада живе повноцінним життям. Поповнюються лави студентів Пирятинської філії Європейського університету. Далі про це та інше детальніше. З понеділка на Пирятинщині працює екологічна експедиція у складі викладачів та студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Перше запитання, на яке чекала відповідь громада, це чому стались локальні замори риби на Удаї. Екологічна експедиція пройшла руслом Удаю від Кейбалівки до Повстина і вже має попередні результати.
Зробили кілька припущень з цього приводу. Припущення перше полягало в тому, що, можливо, були дощі і змив із ґрунту потрапив у річку Перевод, і оцей завис з переводу потрапив у річку Удай. Однак по диску Секі проплили в гирло переводу. За 10 метрів вище гирла переводу прозорість 2 метри 5 сантиметрів, за 10 метрів нижче гирла переводу 1,95 м. Тобто перевод на мутність води в річці не впливає. Друга можлива гіпотеза – це причина очисні споруди. Ми відібрали проби в Повстині, на бетонному мосту біля Малої Кручі, на дерев'яному мосту біля Малої Кручі, тобто безпосередньо в місці скиду очисних споруд. І наш висновок такий, що очисні споруди не є причиною замора риби, який стався на тому тижні. Чому? Один з фактів. В самому місці скиду очисних споруд ми знайшли цілий комплекс комах, які не витримали б, якби екологічна ситуація була вкрай незадовільна.
Науковці продовжать працювати у цьому напрямку, аби врешті-решт з'ясувати причину заморних явищ. Учора до експедиції мала долучитись група гідробіологів, щоб відібрати на дослідження донні проби. Анатолій Подобайло повідомив, що для цієї процедури знадобиться кілька днів. Крім цього, екологи плідно працюють в інших напрямках.
Дослідили 18 водних проб на якість води. Ми зібрали 15 проб ґрунту, Це для того, щоб продовжити літопис природи Національного природного парку Пирятинський. Ми дослідили в 15 точках рослинність, здійснили опис теж для літопису природи Національного природного парку Пирятинський. Крім того, для того, щоб відшукати рідкісні або якісь чужорідні заносні види. Нами закладено 5 ділянок, де щодня студенти відбирають тварин для вивчення.
У четвер науковці проводили дослідження на острові Масальський. Перед цим залучали до співпраці сасинівських школярів. Надалі робота із ними продовжиться. Учора, 12 липня, відбулося засідання спільних комісій районної ради. Розглядалося питання, яке піднімалося на 22-й сесії районної ради щодо неефективної роботи очисних споруд.
На початку засідання заступник голови районної ради Василь Митропан зачитав звернення громадян села Велика Круча щодо неефективної роботи комунального підприємства «Пирятинські госпрозрахункові очисні споруди», що спричинило забруднення річки Удай. Дана заява за підписом 67 людей надійшла кілька днів тому до районної ради. Жителі Кручі стверджують, що очисні споруди спускають стоки вночі поблизу села Мала Круча, а також пропонують шляхи вирішення проблеми.
Ніяких скидів ні в нічний час, ні в денний час ніхто не скидав. Це однозначно, це можу засвідчити усі, хто проїжджав з нами, без нас.
На засіданні був присутній депутат обласної ради, житель Великої Кручі Іван Близнюк, який і підняв дане питання на сесії районної ради.
Я не бачу, що труба качалася, але я бачу, що той сосуд став пустий, який був ще повний 3 дні тому, він став пустий. Я прийшов, біопруд, крайній від малої кручі, який ви завжди скидаєте для того, щоб він не прорвав у річку, був пустий. Все. Що мені ще говорити? Де він дівся?
Так він 2 роки пустий.
Лікар гігієни харчування Людмила Константиненко розповіла про всі дослідження, які проводила санепідемстанція.
На сьогоднішній день ніяких скарг на якість річкової води на адресу нашої служби не надходило. І про неефективну роботу очисних споруд також не надходило. 29 квітня цього року нашим фахівцем Солдатенко Романом Сергійовичем була здійснена перевірка Пирятинських госпрозрахункових очисних споруд. Значить, крім того, що він детально обстежував цей об'єкт, ми ще відбирали три проби води. Одна вода була зразу відібрана після очистки на скиді стічних вод. І дві води були це вже річкові. Одна була вище скиду і друга була нижче. В одному випадку нижче скиду було виявлено відхилення від норми, тобто завищене забруднення по мікробіологічних показниках, за що ми директора й наказали. Крім цього, ми контролюємо річкову воду. Ми взяли 16 проб річкової води, починаючи із квітня місяця, Це в основному точки забору у нас острів Масальський і замок. Значить, відхилень по річковій воді ні по мікробіологічних, ні по фізико-хімічних показниках не було встановлено.
Після почутого Іван Близнюк покинув залу засідань. Директор Національного парку Пирятинський Юрій Митропан повідомив, що це не єдиний випадок мору риби, але перший інцидент стався вище по руслу річки.
23 травня в районі Капинцівського мосту теж було зафіксовано загибель риби. І не знаючи люди теж почали балакати, що це білкозін Прилуки, і не знають, а він вже 3 роки не робить, той білкозін. <clears throat> Значить, це якась, я не знаю, яка дійсно причин може бути багато, від браконьєрів, які щось зробили або не встигли своєчасно сітки витягнути, вона зараз задихається швидко дуже. Ну, різні можуть бути природні якісь явища, я не знаю. Але це була локальна така вспишка загибелі риби.
Керівник екологічної експедиції, заступник директора навчально-наукового центру Інститут біології Київського національного університету імені Шевченка Анатолій Подобайло зазначив, що за результатами досліджень очисні споруди не винні у гибелі риби.
Якщо 2008 року ми оцінювали за 10-бальною шкалою якість води 10, найнижчим показником, то в минулому році якість води в Малій Кручі була на рівні 6. Цього року ми вперше виявили рачка ракоплава гамарус, який може мешкати лише у водах 5 класу чистоти. Це вперше виявлено. Якби мали місце залпові скиди, за тиждень популяція цього рака не відновилась би, його б там не було. Крім того, цього року вперше з нами працював спеціаліст з водоростей і лишайників, і він виявив прямо на дерев'яному мості, що веде в Малу Кручу, лишайник Евернію, який є індикатором чистоти повітря. Так, повітря на очисних смердить, прямо скажемо, але воно не є небезпечним для життя. В районі Повстиня 1,16 мг на літр, в районі Леляків 2,55, в районі очисних споруд під дерев'яним мостом 3,42 мг на літр. Тобто вміст кисню В річковій воді Удай, ну, за попередніми даними, не спряжений із стоками очисних споруд. Однак каламутність води нижче річки Удай, нижче стоків очисних споруд повишена. За диском Секі вона нижче Малої Кручі не піднімається, ці показники більше, ніж на 1 метр. Цей завис, який потрапляє в воду річки Удай, він обсаджений бактеріями, які інтенсивно в нічний час розкладають органіку і споживають кисень. Тоді, коли не відбувається фотосинтезу, вони інтенсивно споживають кисень і можуть привести за несприятливих обставин до гострого дефіциту кисню. Тому треба шукати джерело замору в джерелі завислих часток, які потрапляють в річку Удай. От така наша оцінка.
Присутні жваво обговорювали тему і, заслухавши всі виступи, депутати рекомендували комунальному підприємству «Пирятинські госпрозрахункові очисні споруди» не допускати скиду стоків та дотримуватися технології очистки стічних вод, створити захисні лісосмуги між очисними спорудами і трасою Київ-Харків, природному парку та санепідемстанції щомісяця проводити лабораторний аналіз води річки Удай в місцях масового відпочинку населення.
Після закінчення засідання постійних комісій районної ради наша знімальна група вирушила на очисні споруди. Що побачили, дивіться далі.
Це біоставки комунального підприємства. Тут відбувається природнє очищення стоків, які вже пройшли всі етапи очищення, тобто вода відстоюється. А це останній біоставок, з якого начебто і були скинуті стоки. Зараз, як ми бачимо, в жодному ставку вода не досягає рівня стічних труб. В останніх є отвори, через які виливаються стоки з біоставків.
Ситуація, яка склалась на сьогодні, є, м'яко кажучи, надуманою. Те, що заявляє Іван Федорович, що із цього біопруда, який ви побачите і маєте змогу побачити, там взагалі з прошлого року вода не набиралася. Вони пов'язані послідовно, тому якщо буде наповнений тільки цей біоставок, то воно може теоретично піти, але він зараз не задіяний і не функціонує. І заяви ті, що 3 дні назад був повний, а сьогодні вже злили, ну це надумано, м'яко кажучи. Іншого я не можу сказати нічого.
З огляду на усе вище сказане та з нагоди Дня рибалки, який буде цієї неділі, наші кореспонденти вирішили перевірити, чи водиться в Удаї риба. Результати втішні. Клює.
Занесений до Червоної книги України карась золотий відновив свою популяцію. У заплавах Удаю ловляться таки досить пристойні екземпляри. Поголос про рибне місце розійшовся поміж рибалок, і сьогодні і старий, і малий взялися за вудлища. Природоохоронні заходи минулих років вже дали певні результати. Завдяки зруйнованим загатам із Сули в Удай зайшли і язь, і лящ. Але вони поки що рідкісні трофеї рибалок. Зазвичай у садок попадають карась та краснопер. Тож ні луски, ні хвоста.
С Днем рыбака! Всех рыбаков и которые им сочувствуют.
До Білоцерківської сільської ради входять два села – Білоцерківці та Яцини. Зареєстровано в них 650 жителів. Органи місцевого самоврядування дбають про благоустрій населених пунктів. Значна увага приділяється тим місцям, де найчастіше бувають люди.
В цьому році у сільському клубі замінено вхідні двері. У залі планується пофарбувати підлогу. Завідуюча закладом Надія Волошина прагне створити атмосферу затишку, щоб односельчани, прийшовши на той чи інший захід, почувалися комфортно. Продовжується ремонт у будинку культури села Яцини.
Сільська рада на сьогоднішній день виконує бюджет практично на 118%. Мається в виду це по надходженнях. А по видатках лише на 75%. Це питання тільки тому, що багато проблемних питань ми не можемо проплатити, тому що затримка йде з проплатою в казначействі. В цьому році ми продовжуємо ремонт Яцинівського будинку культури, який ми вже ось на протязі 3 років проводимо. Потрібно зробити ремонт у фоє, замінити вікна і зробити, підбити, як у нас, гіпсокартоном потолок.
Придбано 13 комплектів спортивної форми для футболістів та волейболістів. Прийнятий на роботу інструктор зі спорту. У Яцинівський будинок культури закуплено музичне обладнання на суму 20 тисяч гривень. В планах замовити сценічні костюми для учасників художньої самодіяльності. Сільська рада укладає соціальні угоди з орендарями земельних паїв.
У минулому році соціальні угоди були підписані практично, та не практично, а з усіма були, і розпочали вони деякі роботи, і в тому числі виїхали по візьмедпунктам, і забор поставили. І по Яцинах і дорогу горнули, і сніг вони горнуть, і водою забезпечують наших людей. І надавали вони ці послуги, практично вони виконали ті соціальні угоди десь процентів на 60. Оце таке. В цьому році ще договори не заключені.
Співпрацює Білоцерківська сільська рада із Пирятинським центром зайнятості.
Квітень місяць і по сьогоднішній день 4 працівника працюють у нас на громадських роботах. І на сьогоднішній день вони велику роботу проробили, тобто поприбирали вони на кладовищах на наших, а їх у нас не багато, не мало, а четверо. Прибирають вони вулиці, обочини, скрізь де можна, роботи доволі багато. Я ще думаю, що візьмемо десь чоловік 4 по Договору, тому що треба буде поремонтувати і ступеньки і зробити там деякі ремонти, там навіси поробити біля клубу, тому що двері нові ми поставили, і щоб не затикало водою, це вже ж по договору будемо працювати.
Крім благоустрою, сільська рада намагається розвивати інфраструктуру населених пунктів. В планах зробити вуличне освітлення та підключитися до мережі інтернет.
У Пирятинській філії Європейського університету триває вступна кампанія. Приймальна комісія продовжує прийом заяв від абітурієнтів.
Випускники 11 класів запрошуються на навчання до Європейського за результатами ЗНО від 124 балів. Випускники 9 класів складають вступні іспити. 12 липня на спеціальність обслуговування комп'ютерних систем і мереж абітурієнти писали диктант. В очікуванні результатів поділилися своїми думками.
Я почувала себе спокійно, думала, вважаю, що написала його гарно, тому хвилювань у мене не було.
Я поступаю в Європейський університет на комп'ютерщика.
А чому саме на комп'ютерщика?
Ну, тому що ця мені професія не подобається, я маю тягу до комп'ютерів.
Я вирішила вступати до Європейського університету на спеціальність програміста. Мені дуже подобається ця спеціальність, адже я дуже полюбляю працювати з комп'ютерами.
Я буду займатися любимою справою та получати від цього ще непоганий доход.
На абітурієнтів-комп'ютерників ще чекає тестування з математики. На інші спеціальності – правознавство, бухгалтерський облік, діловодство та прикладна екологія – вступні іспити з предметів за профілем навчання.
Пирятинська філія абсолютно нормальний, адекватний навчальний заклад. Тобто навчальний заклад живий, всі ліцензії і акредитацію всю ми пройшли повністю. Зараз, скажімо так, договір оренди іще на декілька років у нас. Професорсько-викладацький склад відповідає вимогам Міністерства освіти. Приймальна комісія працює в штатному режимі. Запрошуємо всіх бажаючих навчатися, отримати знання до Пирятинської філії Європейського університету. Шановні абітурієнти, випускники 9, 10, 11 класів, ми чекаємо вас в стінах навчального закладу відчути дух європейства і отримати відповідно знання і дипломи.
Учора, 12 липня, християни відзначили свято Верховних апостолів Петра і Павла. Цього дня закінчився Петрівський піст. Якщо вірити народним повір'ям, то цього Різдва буде мороз, адже на Петра стояла спека. Це уся інформація на сьогодні. Завтра о 21-й підсумки тижня підіб'є Олександр Харченко. Якщо ви володієте інформацією, телефонуйте, наш номер незмінний 207 64. Наступного тижня про новини розповідатиме Ірина Уляницька. Я ж із вами прощаюся і бажаю вам гарних вихідних.